Гайси, всім добрий вечір, бо вже в нас темно. Коротше, хочу вам показати, зараз просто робимо роботу з стільниками і хочу вам показати, як можна зберегти стільники, щоб у вас не було, я вам покажу, от такої от ситуації. Йдемте. Ладно. Дивіться. От вам результат роботи. Недовго, місяць часу буквально. Роботи воскової молі. Це, коротше, тут були стільники, я за них забувся. І от така от халепа. Щоб такого не було, треба робити певні операції. Значить, це ми закриваємо, тут вже йому нічого не поможе, крім вогня. Це все вичистити, обпалити і так далі. Опача, їм грушку ще паралельно. Отако можна ще робити. Завжди в мене в вуликах є такі чарівні сховки. Вощинка. НЗ запас, який завжди під рукою. Сільничок. Ну, це вощинка. І моль не буде бити, так що вощинку в мене в багатьох вуликах є вощина такого просто на запас. Вдруг десь надо, раз закинув і все. Але як же ж зробити, щоб не було того фаталіті? У мене є спеціальне місце, де я зберігаю. Спеціальне місце — це старий холодильник. Такий, панове, старий холодильник. Включаю, коротше, світ. Ну, старий грязний холодильник. Ну, не може тут бути красоти. Ну, бляха-муха. Ну, що поділаємо, коротше. І ось тут у мене, бачите, оброблена вже суш стоїть. Ну, це невеличке сотосховище, скажімо так. Чого невеличке? Тому що сюди влазить там, ну скільки, стільничків з 50. Сюди влізе. Середня ланка ще не заставлена, нижня, ще одна нижня. Є ще верхня, зверху ось до морозиловку. Сюди ще тако наложується. Але я вам скажу, для маленьких пасік тут 100% рамки зимують, класно зимують. Бачите, як я зробив. Планочки поставив собі і все. Тобто я з цього холодильника в плані зберігання суші починав. Ну, все остальне, що сюди не влазить, то це в корпусах, бо дуже багато є цих стільників, там реально стільників сушки отакої в мене, ну, штук, ну, бачите, такі маточнички. Ще будемо зараз відбирати, забирати бджіл. Приблизно, ну, на ту пасіку, що в мене зараз, 200-350 десь штук в цьому діапазоні. Треба по корпусах посчитати. Ну, то есть точно не менше 200 штук в мене завжди, завжди є такої сушки, яка виходить, це іменно такої, що я сохраняю, бо ще ж є та, що я перетоплюю.
Тому якось так, панове, давайте разом будемо розвивати бджільництво України. Все, користуйтеся. Думаю, вам підійде цей лайфхак такий собі і будете з ним користуватися, ваша суш завжди буде ціла. Всім гарного дня. І туди я зацокую. Значить, і є от такі от корпуса. Просто вулики. Цей корпус в цьому сезоні не працював. Просто стояв. Но, показую вам, дивіться, перше це столовий оцет. Друге це натрій хлор. От вам натрій хлор. Для тих, хто боїться, звичайна кухонна сіль. Це для тих, хто хімію не шарить. Я вас тільки що провіряв, а ви цього не поняли навіть. Так, дивіться. Так, що я роблю? Наготовив дві пляшки води. Значить, тут ми маємо півторачку і півторачку набрав наполовину. В другу половину, тепла вода, до речі, наливаю уксус. Тобто роблю водно-оцтовий розчин. Один до одного роблю, не жалію. Чому? Тому що це надіжніше. Можна ще концентрованіше робити. Так. Розмішую. Відбувається невеличка реакція. Ну, це нормально. Якщо сюди зараз лупанути соди, то буде взагалі весело. Так, далі. Просто готовий розчин. Можете сюди накрутити росинку. Ну, так як в мене росинки немає, я просто зібрався вам продемонструвати. От така от вощинка, яку не дотягнули, але мало ли, може захоче моль поживитися. Ну як, вона не буде цим живитись, тому що моль їсть тільки темні стільники, там, де був вивод розплоду. Все. І ставимо вулик. Можна з росинки здрипувати, але я хочу вам просто показати приклад, принцип. Бачите, не зовсім цей, але на весну, на слідуючий рік піде. Зараз я ще хочу більш темний показати, бо тут таких я світлих навідбирав. Ну от. Бачите, цей стільничок з того року. Він у мене в сховищі стояв. І моль зараза насквозь пробила. Вона ним не поживилась, звісно, але насквозь пробила.
Фе, як воно воняє. Я представляю, як для молі. Воно ж буде пекти для молі. Так. І от таким макаром. Тут буде велика концентрація, воно буде випаровуватися і в вулику створювати таке середовище, де не зможе існувати моль. Так, це ми закриваємо, це ми обробимо далі. Другий спосіб. Беремо воду, теж тепла. Так, взяли любі газети, просто щоб зробити воронку, показати. Можете брати лійку, можете брати все, що угодно. Зараз це не кухонна сіль, зараз це натрій хлор. Бо ми його використовуємо в хімічних сілях. 3, 4, 5, 6. Все, це буде така солона ропа, що на голову не налазить. Все, нема. Чітко. Так. І закриваємо. Тобто на півторачку 6-10 чайних ложок. Ну, можна 7. Ну, скільки я брав? 6 чи 7? Коротше, розмішуємо. Чого значить натрій хлор? Бачите, розчинилося. Можна ще додати? Зараз попробую. Яке воно солоне. Так, чого натрій хлор? Тому що кухонна сіль обпікає тіло молі. Вона не може пережити контакт з цією дрянню. Беремо. Знову ж таки, з росинки набагато зручніше, але я не взяв росинки, так що вибачайте. Но так теж може піти. Так, звісно, розход трошки більший. Бо основна фішка покрити всю площу. І, значить, зараз вам теж дві рамочки так зроблю. Яка суть цих двох способів?
У, дощ. Для бджіл ні одне, ні друге шкодити не буде. Но! Яка суть цих двох способів? Суть дуже проста. Можна ще концентрованіше робити. Коли ви обробляєте оцтовою кислотою, ах, аромати, ви його обробили, обробили і поставили, холстиком закрили, кришкою закрили. Льоток закрили, верхній, нижній, якщо є, позакривали. Всередині починає випаровуватись кислота, створюється повністю безповітряний простір. Там просто не буде чим дихати всередині. І моль, коли залазить всередину, вона просто не виживає, бо всередині немає чим дихати. Плюс вона також від кислоти буде пектися, вона страшно не любить цього запаху. І коли уксус себе вичерпає, а він себе вичерпає з часом, ну, пару місяців там у вас буде запасу, він себе вичерпує і буде до побачення. Все, воно перестає працювати. Но оця дрянь, вона коли попадає на сот, вона створює невеличку таку пленочку солону. І коли сюди приповзе моль, вона раз попробувала, виплюнула і попиталася живою кудись піти. Такий спосіб постійно. Тобто там буде постійно, постійно солоний сот, і все буде нормально. Такий же ж спосіб, він, ну скажімо так, пережити осінь. Пережити осінь, на весну треба доставати. Найкращий спосіб. На жаль, в мене такого немає поки що. Сотосховище, в якому підтримується температура 5 градусів, плюс 5 градусів. Коли підтримується ця температура, просто банально не може розвиватися за цієї температури моль, їй треба тепліше. І там можете зберігати любі стільники. Але це потрібно поставити промисловий кондиціонер, його зробити всередині як термос, велике зразу потрібно планувати сотосховище, і туди можна заносити корпуса. Ну, це дуже, скажімо так, дорого для багатьох, тому такий дешевий варіант. Але ще я бачу, там беруть листя дуба, листя берези, щось там засипають, просипають тако. Ну, воно, якби я так розумію, допомагає, але коли достаєш, то цей. І ще колись я робив, я брав м'яту, я брав різні трави пахучі, мішав між собою і обробляв тим рамки. Тоже дуже добре спасає, просто там вже не атака на моль виходить, а там виходить, що моль просто банально туди не лізе, вона не відчуває запах воску. Все, так можна якісно і круто зберігати стільнички.
Так можна якісно і круто зберігати стільнички. Тому, панове, обробляйте свої стільнички і завжди майте весною гарний запас суші, бо це є золотий запас вашої пасіки. А, і ще такий момент, дуже важливий. Коли такий світлий стільник, то моль його їсти не буде. Вона буде через нього лізти, залишати там свої сліди. Бачите, як це, бо це ну, перезимувала, я не використав цей сезон її. І тоді буде фаталіті. Ну, типу, вона просто вам попортить. Вона її не буде їсти, але вона просто її попортить. Через то, от так стільнички можна більш-менш зберігати. Світлої суші вона, по ідеї, їсти не має взагалі. Але, ну, ця суш зиму пережила, рік пережила і нормально. Тобто її можна використовувати. Коротше, обробляємо і зберігаємо. Всім гарного дня, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine і давайте разом врятуємо світ, збережемо бджіл. Панове, це ще не все, рішив ще вам показати. Дивіться, отака от суш магазинна, це дуже цінний ресурс. І оце ми звідси тільки відкачали медок, дали на всушечку, заобробили. Да? Бачите, не достроїли зарази, ну нічого, бо тут я по пів сота заряджав. Тим не менше, ми маємо таку от суш, і її зберегти треба, блін, це саме важне, що є в цій житті. Так. Беремо, бачите, ми вже трошки рамок пообробляли. Дивіться, бджола прилетіла, ну капець. Так, раз. Найкраще таку суш обробляти солью. Буде довго стояти, ви не знаєте, коли ви її будете використовувати. Але можете тако ставити, наприклад, в якийсь корпус і обробляєте там, наприклад, 10 рамочок, 10 рамочок солью, 2 рамочки оцтом, для того, щоб там і запах уксусу був, і це. Тому, ну, я так собі комбіную. Але дуже-дуже оцт пече, концентрована зараза. Все, отак обробляєте. І все буде добре. Ну, тільки я поливав тут атак. Прискайте з росинки, буде менше там влаги, теж таке. Але як буде уксус, воно буде все дуже жорстко випаровуватись. Тому все, панове. Панство. А оця сім'я вже нам дала меду.